Голодомор був спричинений політикою тоталітарного режиму, який відбирав у селян зерно та інші продукти харчування, а також забороняв їм вільно пересуватися. Ситуація ускладнювалася штучним голодом, який був організований радянською владою в регіонах, де проживало багато українців. Голодомор був жахливою трагедією для українського народу. Він призвів до загибелі мільйонів людей, а також до руйнування економіки та культури України. Політичні репресії в Україні включали в себе арешт, ув'язнення, заслання, а також розстріл. Репресованій людині часто не оголошували звинувачення, а її сім'ю позбавляли житла та майна. Політичні репресії були ще однією трагедією для українського народу. Вони призвели до загибелі мільйонів людей, а також до знищення української інтелігенції та культури. Пам'ятати жертв Голодомору та політичних репресій можна різними способами. Один із найважливіших способів – це знати правду про ці трагічні події. Потрібно розповідати про них своїм дітям та онукам, щоб вони ніколи не забули про те, що сталося. Також важливо пам'ятати жертв Голодомору та політичних репресій у своїх молитвах. Молитва – це спосіб висловити свою скорботу та вдячність за життя тих, хто загинув. І, звичайно, важливо пам'ятати жертв Голодомору та політичних репресій у своїх діях. Потрібно боротися за справедливість і свободу, щоб такі трагедії ніколи не повторилися. 1. Що ви знаєте про Голодомор? 2. Які наслідки мав Голодомор для українського народу? 3. Що ви знаєте про політичні репресії в Україні? 4. Які наслідки мали політичні репресії для українського народу? 5. Як ви вважаєте, чому важливо пам'ятати жертв Голодомору та політичних репресій?